Хочу познайомити вас з обов'язками бухгалтера, який обслуговує фізичну особу підприємця на першій групі єдиного податку. Для точного ведення слід ретельно вивчити податкові закони, щоб уникнути можливих помилок та санкцій. Обов'язково слід врахувати терміни подачі звітності та сплати податків, щоб уникнути штрафів. Обов'язковими є наступні дії: виписка первинних документів, це рахунки, видаткові накладні, акти, контроль отримання коштів відповідно до зареєстрованих КВЕД, співробітництво з фінансовими установами, надання належної інформації банківським установам, співпраця з відділами фінансового моніторингу, контроль ліміту доходу ФОП, що є надважливим, регулярна звірка з податковою, ГЕШ, створення платежів із податків і контроль та своєчасність їх сплати. Підписуйся на мій блог про відповідальне підприємництво.